Що робити, коли хочеться чогось смачного, але щоб не розоритися? Звісно, брати сало та крутити рулет. Та-да-да-дам. Отакий має вигляд у розрізі. Беремо будь-яке сало свіже, яке у вас там завалялося, зрізаємо з нього шкірку та нарізаємо пластинками. Рулет сало – це і закуска, і смакота, і коштує недорого, дешевше, ніж магазинна колбаса. Такий делікатес. Нарізаємо такими полосочками сальце. Зразу соль його розпускаємо. І потім полосочками. Опа! Як масло, аж тає. Трошки приморозили, можна було ще більше. Ось такі полоски виходять. Для рулета нам потрібно цибулька, морква, часничок уже свіженький домашній, перчик червоний, морожений, куркума, паприка, гірчиця, лаврушка, яйце, желатин, а також рукав для запікання. Вийшла отака гірка українського пломбіру. У мене ще є маленький такий кусочок сала. Ну, також завалявся в холодильнику. Він також сюди піде. І він навіть піде шкіркою, бо тут шкірка м'якенька, тут була шкірка тверда. Також нарізаємо його полосочками. Сальце відправляємо у тарілку, у миску. Ми тут будемо місити фарш. І переходимо до овочів. Морква у нас отака тендітна, така як тьоща. Нарізаємо її пластинками. Зате гляньте, яка вона яскрава, наче осінь у Карпатах. І потім, так як на плов, тільки мілко. Отак, длинненькими. Воно даже стріляється. Отак. Моркву нарізали соломкою. Отак виглядає. Додаємо сюди до, до фаршу. Так, переходимо до цибульки. Тепер цибулька. Сльози щастя. Нарізаємо кубиком. Цибульку нарізали, у нас три маленьких. Взагалі беріть одну здорову чи дві середніх. А ще краще зайдіть під відео, буде там розкладка повністю на всі грами, на весь рецепт. І додаємо її також в фарш. Переходимо до молодого часника. Взагалі часник і сало – це одне ціле, без нього ніяк. Він тут, як коза на весіллі. Беремо білу частину. Зелена частина нам не, не потрібна, а оцю біленьку отак наріжемо.
Ну і для пікантності чилі кришанем. Семена будемо брати чи ні? А отак, з семенами. У нас ще сьогодні на столі конвалії. Знаю, вони занесені до Червоної книги України, але це конвалії не з лісу, це наші власні конвалії з, з клумби. Пересипали в ємкість більш ширшу для зручнішого змішування. Переходимо до спецій. У нас тут три лаврових листочка, гірчиця в зернах, чайна ложечка, також куркума, одна чайна ложка, та паприка, також одна чайна ложка. Гарненько присолимо, свіже молотого перчика крутнем сюди побільше. І одне куряче яйце для в'язкості. Ми не знаємо, як себе рулет поведе. І для перестраховки, щоб він не розпався, додамо желатину. Ну, він вам склеїть тут все. Це як суперклей кулінарний. Ну і діло за малим. Це все треба гарненько перемішати. Можна навіть відбити. О, як спеціями запахло. Почали розкриватися. Пристойно виглядає. Кольорова гама. Гарненько перемішали, все вимішали, навіть додали ще двадцять мілілітрів водички. І тепер беремо, формуємо колбаску. Зараз руки помию і заверну його. І отак края підгинаємо. Зараз все перемотаємо. Ну, отак должен виглядати. Позаматували, а лишнє відрізаємо. Далі є два варіанти приготування рулету. Перший варіант – це варити, варити в воді. Температура вісімдесят-дев'яносто градусів, але щоб не кипіло. Варити десь годину-півтори. А також можна запікати в духовці, що ми й зробимо. сто вісімдесят градусів, година. Зустрінемося пізніше. Чуть не забув, потрібно зробити декілька отвірів, щоб жирок виходив.
Отакий вийшов рулет, ми його час запікали. Зараз під гніт на дванадцять годин в холодильник. Зустрінемося завтра. А у нас за вікном справжня весняна казка. Каштан розквів. І так приємно взяти горнятко запашної кави і дивитися, як той каштан ніжиться на сонці, а листя ворушиться від легенького вітерця. Друзі, пройшла уже доба, рулетик наш відпочивав в холодильнику. Наче застив. Зараз будемо розрізати і дивитися, що вийшло. М, запах стоїть чудовий. Ось такий чудовий рулет вийшов. О. Погляньте, який вийшов рулет. Форму тримає гарненько. Соковитий, жовтенький, пахучий, ароматний. Зараз будемо нарізати його та дегустувати. Так. Отак він виглядає. А що ж цікаво тут у розрізі? Давайте разом його розріжемо. Та-да-да-дам! Отакий має вигляд у розрізі. А ну ця половинка. Отака. Друзі, ну як вам такий натюрморт? Чого не вистачає? Пишіть. Можливо, гірчички? Таке серце. Друзі, настав час дегустації. Спробуємо м'яке сало. Буду вживати його з бородинським хлібом, а також гірчичка в мене є в зернах. Трохи покладемо. А також хрін червоний. Ух, хороший такий. Хм. Що там у нас є? Цибулька ще є. І часничок домашній. Отакий молоденький. п'ятдесят грамів. Ваше здоров'я. Отак сальце виглядає чудово. Кушу з цієї сторони, де хрін. Ммм. Смачно.
Рулет вийшов дійсно ніжний. Він такий смачненький рулетик. Повторіть цей рецепт. Я вам дам концепцію, а ви можете робити, що хочете. Можете туди і фарша додавати. Ну, ваш політ фантазії. Що хотів сказати, якщо ви там бажаєте щось порадити, можливо, більш тісніший зв'язок зі мною, то в мене є телеграм-група, буде посилання під відео. Є Фейсбук, можете там писати. З вами був Валерій, канал Кулінарна Симфонія. До зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже вдячний. Щасливо!